Сьогодні за вашими проханнями і за нашою можливістю і великою, ну, вдячністю і шаною ми розпочинаємо турнір.
Я хочу сказати про те, що ну, ви вже шістнадцять найкращих. Тому ми, правда, дуже раді отаким заходам. Я сьогодні бажаю перемоги всім. А бабусікам, утікам, Дашунькам, е, і кого там ще, шампіньйонам, е, Тимуру, усім е, вам перемоги, е, настрою, наснаги. І оголошую відкритий турнір з настільного тенісу Менської громади відкритим. Вперед до перемоги!
Грамотою Менської міської територіальної громади за зайняте сьоме місце у відкритому турнірі з настольного тенісу нагороджується Шаріпова Дар'я.
Дашенька, на сачок, на
Грамотою за зайняте шосте місце у турнірі нагороджується Харечко Максим.
Макс, держи.
Грамотою за зайняте п'яте місце у відкритому турнірі нагороджується Сьомка Михайло.
Саня. Давай, друже. Держи сачок.
Грамотою Менської міської територіальної громади за зайняте четверте місце у відкритому турнірі нагороджується Пилипенко Артем.
Сачок.
Вітаю. Сачок.
Грамотою Менської міської територіальної громади за зайняте третє місце у відкритому турнірі з настільного тенісу нагороджується Коструб Станіслав.
Слав, держи. Вітаю.
Грамотою за зайняте друге місце у відкритому турнірі з настільного тенісу нагороджується Кравченко Тимур.
Щас.
Тимурка.
І у відкритому турнірі з настільного тенісу Менської міської територіальної громади перше місце зайняв Лисич Ілля.
Виграв і ще й вибачався. Можна?
Красавчик. Віктор, ми забули Іллі вручити.
Да, Ілля, я забула.
А він ж кубочок.
Скіпетр. Вітаю.
Давайте привітаємо. У наших підприємців ще є три приза. Ці три приза, вони е, однакові по своїй вартості, однак у нас завжди на тенісі така ситуація, що чемпіон вибирає собі те, що він схоче, друге місто те, що схоче, а третьому залишається найкраще. Ілля, вибирай.
Рулетка десять метрів.
Рулетка десять метрів.
У майстерні столяру пригодиться.
Да. Тимурка, вибирай.
Вони мені треба були.
Да? Вітаємо.
Да.
Ну, Стас, тобі остається, ти поламаєшся і рулетку. І дякую.
Можна два слова? Я е, просто получала удовольствие від вашої енергії і от до цього. Тимур, через це дуже дякую за сьогоднішній день.
Все, давайте спільне фото, Аня, пошли.
Вітаю всіх.
Давайте спільне.